You guys want to do a quick photo op and then move out to as much as you can? But no problem. All right. All right. Half quarter.
More for them.
So perfect, yeah, you, yeah, we can go on the other side of the barrier and go on that side, like on the sidewalk. So there's one right over here, right over here. We can do a picture, but we can't stay there. Take a photograph. If you want to, I don't know how long you're putting it.
Really process. It's more like a photo op. That's all.
I was busy and I still got to church.
десять років через так що давайте паску забирайте.
Young people, I don't know.
Oh, the same, the same, same skill like you are. One day at a time. Am I right?
Там ще йдуть люди.
If you don't know, I'm always right.
Люди, давайте ми всі зберемося, у нас є десять хвилин, що тут бути. Далі ми підемо туди, тому що нам не можна тут бути.
Так, візьміть ще цього. Ззаді станьте з тим плакатом. Ззаді станьте з тим плакатом. Дуже гарний плакат. Давайте розтягнемо. Ні, ну він такий, він гарний, такий, відносно України.
Перелу поставити.
Ну так, я скажу, дівчата, хлопці.
Під ноги, під ноги,
Станьте вище, станьте вище.
Будемо тримати.
Давай, Так, біжи назад.
Да, де?
Слава Україні!
Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава! Кияни, ми з вами! Кияни, ми з вами! Кияни, ми з вами! Кияни, ми з вами!
Кияни, ми з вами!
Кияни, ми з вами! Україна, ми з вами! Давай! Україна, ми з вами!
Україна, ми з вами! Україна, ми з вами! Україна, ми з вами!
Україна, Україна, ми з вами!
ми з вами! Всім привіт!
Давайте.
Одне життя! Карпати Львів! На все життя!
Шановні гості, всі, хто сьогодні сюди прийшли нас підтримати. Ми тут зібралися підтр... зробити солідарність людям, котрі борються за свою свободу на Майдані. Україна і український президент прийшли до влади під е, е, цінностями європейської культури, і всі, е, президент був вибраний з тим, що Україна буде інтегруватися в Європейський Союз. Але так сталося, що того не сталося, і народ України вийшов боронити своє право називатися європейською нацією. І ми тут всі зібралися, щоб підтримувати мирні прагнення українців відстоювати свої політичні права. Всім вам дуже дякую, що ви прийшли в сьогоднішній день і затрим... виразили підтримку нашому українському народу. Слава Україні! Слава людям, котрі прагнуть свободу і не хочуть жити в тоталітарній державі. І вам всім слава, що ви прийшли і розділили наші намагання.
Excuse me, I don't speak Ukrainian. Can I hear that in English?
Ну, ходи, скажи ти English.
Алекс, Алекс, давай, пане.
Let's go, ходи, то скажи, що in English.
Капелюха. Тільки дай йому капелюха свого.
Ну, ну, капелюха мені не можна.
Як без капелюха, пана?
Давайте сюди більше людей.
Folks, this is a demonstration for Ukraine. As you probably know, there's a problem in Ukraine right now, demonstration, and the police are attacking demonstrators like this. So the people, Ukrainian people of Sacramento area, are gathered here in support of the Ukrainian people in Ukraine. And it's not only here in Sacramento that's this happening, but all over the world, wherever Ukrainians are living.
Що, знімай, знімай. О, дивись, який нас. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам!
Україна, ні слава, ні воля. Ще нам
Українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Героям слава!
Шановні, підтягуються, у нас тут пара хвилин лишилося. Мінятися буде.
Зека! Геть! Зека! Геть! Зека! Геть! Зеку! Геть! Банду! Зелених, по забутих стежках, ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії.
Що?
Бо давно вже ти увійшла в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти один. Бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх. Нашу славну Україну розвеселимо, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну.
Шановні, сюди йдемо, сюди. О, а ну, а ну так ідіть, так ідіть. Так і несіть. Добре, так. Всі в сторону, по чотири, по п'ять чоловік, колоні. По чотири, по чотири, по п'ять.
Не спіши, не спіши, помаленьку.
Янукович бандит.
Плакати можете підняти. Плакати, плакати, над собою, будь ласка.
Я не можу пам'ятати.
Так, пішли сюди, пішли сюди. Нема що тут сидіти, відсидіти. Ну, пішли з нами.
Слава Україні!
Слава Україні!
За нас
Слава Україні!
Менше вже вісім років.
Impeach! Янукович! Impeach! Янукович! Ukraine, we're with you. Ukraine, ви кажете, we're with you. Okay. Я кажу Ukraine, ви кажете Europe. Легше?
Yes.
Ukraine!
Europe!
Ukraine!
Europe!
Ukraine!
Europe!
Impeach!
Янукович!
Impeach!
Янукович!
Impeach!
Янукович!
Ukraine!